Всім привіт! Сьогодні я буду показувати огляд полуниці під час цвітіння. Так, це у нас сорт Азія. Тут вже щось там цвіте, щось вже там наливається. Отак. Тут так двохрічка. Так дуже багато ягід. <clears throat> Тут так. Це в мене лохина в мішках. Тут часто залітають джмелі, запилюють її. Ось. Зараз ми одного відзнімемо. Де він такий, ось він. О. Тут сорт Брілла. Отакі. Тут трошки попропадало, не витримала морозів бріла. Ось бріла така. Вже такі ягідки. Так, далі йдемо сюди. Тут в мене Азія. Однорічка Азії. Там ще викидає трошки квіти. Деякі вже відцвіли, ягідки є. Так, тут зараз покажемо такі дуже гарні квітки. Це сорт Флаго Лауреа. Однорічка, вони так всі до сонця туди потягнулися. Ось там вже такі ягоди є на Флаго Лауреа. Цей сорт це Олімпія, і він так ніби жирує, росте, цвіте під листям. Ось такі квітки десь там. Він якийсь трохи пізніший за Азію. Азія швидше почала цвісти. Дуже таке листя класне. Таке. Так, ідемо в тій другій теплиці. Лохина. 42 кущики в мене тут у таких мішках. Тут у мене це сорт Олександра. Теж вже такі ягідки поналивалися. Тут сорт Лічія. Джмелі ось. Ось так літає красиво тут. Це сорт Лічія. Дуже такі ягоди морковні, типа. Ось таке.
Йдемо в ці теплички тут. Тут ще цвітіння у розпалі. Так, це такі двохрічні кущі тея. Тут цілий рядочок сорту лічія. Ось такі ягоди у нас будуть. Оце так тея зацвіла красиво, так багато квіток. Звідси, звідси, там ще маленькі такі лізуть. Ось, оце тея. Така красива. Тут кущики сорту Азія. Отам так. Тут трошки заростає травою. Я так все прополюю, все одно воно так росте і росте. Отакі кущики красиві. Так воно бурно цвіте. Тут взагалі так потужно. Так дивишся, так все красиво. І тут так красиво. Ну так. Порозцвітало гарно дуже. Тут в мене чотири ряди однорічної Азії. Тут в мене теж, тут в мене багато сортів. Це в мене така тея однорічна. Тут кущики Азії такі пізно посаджені. Буде тут потрошки ягід, але так не дуже. Тут в мене брілла. Раз, два, три. Шість ягідок на кущиках. Вони десь були посаджені в кінці вересня. Є тут у мене такий сорт, називається Мальвіна. Він ще навіть не цвів. Я не бачу ще навіть квіток на ньому. Так. Це в нас цвіте. Це в нас такі гарні кущі. Однорічні сорту Федеріка. Федеріка — це такі гарні крупні ягоди. Це, мабуть, Азія. Я тут в переміжку дуже багато сортів на цьому ряду. Це в мене так купчиха цвіте. О. Це такий гібрид полуниці і суниці. Отак вона бурно цвіте.
Так, тут тея так красиво порозцвітала. Тут якийсь сорт теж такий, не знаю його назву, але ягоди такі подовгуваті, красиві. Я так лишив собі раз, два, п'ять кущиків. Тут в мене сорт Мальвіна теж декілька кущів, десь кущів 10. І вони ще десь там цвітіння ще не скоро, коротше. Ой, як тея зацвіла красиво. Дуже гарно розцвітала. Тут багато кущів Азії, ось. Теж така однорічка, пізно посаджена. Тут в мене є 10 кущиків сорту Фейт, і він так тільки-тільки починає. Це такі дуже якісь такі вросли величезні кущі. Це сорт Олександра. Ось такі тут. Це теж тут в цій теплиці все однорічки. Тут, напевно, будуть ягід буде мало, але будуть такі крупнющі. О, там яка квітка. Оце сорт Тея. Тея — це покращена Азія. Ось таке. Олександра. Такі гарні квіти. У мене таке цвітіння лохини в теплицях. Там, де немає, де не в теплицях, там трошки пізніше розпускається. Тут вже наповну джмелі літають, запилюють її. О, тут трошки є кущиків теї. Вона тут трохи попропадала, не витримала зимових морозів. І тому вона, о, тут є так. Деякі кущі, що немає їх. Та й таке. Наступне відео ми, мабуть, вже знімемо, коли полуниця буде поспівати, достигати, набиратися червоного кольору. Тому чекайте наступних відео.